Доброго дня, шановні слухачі. Команда TG Consulting, як завжди, вітає вас. Ну, нам надзвичайно приємно. Сьогодні у нас така урочиста зустріч, присвячена врученню, нагородженню вас сертифікатами. Ми пройшли такий серйозний шлях, тобто дуже старались, вчились. Відверто кажучи, для нас велике було здивування та кількість людей, яка змогла дойти до фініша. Тобто з 22 осіб 14 людей, це більше як 50%, змогли пройти і отримати сертифікат. Тобто не просто пройти, а здати успішно тест. І це, звісно, нас дуже тішить, і ми дуже з вами раді і пишаємось цим вашим здобуткам і результатам. Я хочу, подякувати в першу чергу компанії TG Consulting, зокрема керівнику TG Академії Ольгі Івановій, яка з нами сьогодні присутня, яка дуже опікується нашим проектом, постійно нам допомагає і багато всього тих результатів, яких ми маємо на сьогодні, це завдячуючи її роботі. Дякую, Оля, що ви з нами. Я хочу подякувати нашим слухачам, які змогли сьогодні доєднатися і бути з нами. Сподіваюсь, ви мене гарно чуєте і деякі питання організаційного характеру ми сьогодні з Олею ще вам розкажемо і повідомимо. Ви на вашу пошту, звісно, отримали, відповідно, на ваше прізвище отримали ваш номер, да, номер сертифікату. Ви вже зрозуміли, що заходячи за посиланням, вводячи відповідну строку цей номер, ви можете отримати сертифікат, зробити його далі роздруківку і використовувати його за призначенням. Цей сертифікат ви можете використовувати для підвищення кваліфікації. Я хочу вас попросити, ми сьогодні після нашої роботи, я думаю, скинемо анкетку. В цій анкетці ви зможете зазначити результати вашого навчання, що нам вдалося, що не вдалося, і нам дуже важливі ваші думки. Нагадую, що розпочатку проекту ми набрали 68 людей, нам прийшлось дуже багата кількість бажаючих. Я сьогодні нарахував 28 навчальних закладів. Тобто, уявіть собі, з 28 навчальних закладів 68 людей. Ми зробили дві групи. Ну, ви зрозуміли, що ваша група була другою. І, відповідно, ми радіємо від того, що, незважаючи на ті непрості обставини, а ми всі знаємо, що ми попали під час, коли відключали систематично світло, і по ходу це було, важко працювати, тому що наші всі потужності, мобільні зв'язки і просто інтернет, дуже були залежні саме від світла. Ми дуже хвилювалися, що не всі з вас зможуть опанувати той матеріал, який ми для вас підготували.
Але, незважаючи на все, ми зробили в запису, ви зможете це все ще раз дивитися, якщо буде бажання, навіть після отримання сертифікату. І, відповідно, по відеоурокам багато слухачів, які майже не заходили, змогли пройти всі завдання і здати тест. Це дуже приємно і це надзвичайно нас тішить. Сподіваємось, що в подальшому вам пригодиться ті результати, які ви отримали. Ми хочемо вас проінформувати. Вся інформація, яка знаходиться в Moodle, у вас буде в доступі ще, відповідно, певний час, я думаю, до 1 вересня точно. Ну, а з тими навчальними закладами, які ми заключили або будемо заключати меморандум, всі ці інформаційні бази будуть у вас в доступі, ви зможете з ними працювати при викладанні ваших дисциплін. Ну, відповідно, мені хотілося б подякувати також Сергію Анатолійовичу, я вас забув, вибачте, ви активно допомагали, включалися, організаційна, технічна підтримка, дуже вам дякую. Можливо, якісь будуть питання або побажання, ми будемо раді їх вислухати, а поки ви думаєте, що нас запитати, покритикувати, я з великою радістю хочу надати слово Ольгі Івановій. Олю, прошу вас.
Так, всім доброго вечора ще раз. Я повністю підтримую Володимира, що я йому навіть казала, що незважаючи на те, що ну, дійсно, ви потрапили саме, скажімо так, ваша група в епіцентр проблем зі світлом, ну, така велика кількість людей все ж таки передивлялися наше відео, працювали і пройшли цей тест. Дуже класно. Дякую вам. Дякую тим, хто все ж таки зміг і доєднувався до зустрічі. Бо насправді ми з вами працюємо в зв'язці, тому що для нас цей проект цікавий в першу чергу тим, що ми через вас хочемо надавати вашим учням можливості дізнатися більше про продукти, які нові, скажімо так, європейські продукти, які дуже активно використовуються в Європі і по всьому світі. А по-друге, нам також цікавий ваш фідбек як людей, які працюють з різними продуктами схожими, да, як спеціалістів, як фахівців в цій сфері. Тому для нас дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Тому, якщо у вас є якісь зауваження до самого продукту, то в даному випадку я навіть не про навчання кажу, а саме продукт, з яким ви працювали, який ви бачили. Якщо у вас є Там, от ви бачите якісь там нюанси, які би треба було би змінити, доробити, то пишіть, будь ласка, мені їх на пошту, моя пошта у вас є. Ми будемо приймати ваші пропозиції до уваги. А також, якщо у вас є, скажімо так, за що нас похвалити, тому що ми фактично цей аддон робили з нуля, для того, щоб у нас була заміна на ринку, і його можуть використовувати незалежності від того, чи використовує компанія SAP, він як окремий модуль використовується. Так от, якщо у вас є за що нас похвалити, також пишіть, для нас це буде дуже, ну, дуже корисно і приємно, особливо всій тій команді, яка над ним працювала. Я бажаю вам всім успіхів. Сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося в наших подальших навчальних заходах, які будуть відбуватися. Ось, і що це наша з вами не остання робота. Дякую вам всім.
Дякуємо, Олю, дуже приємно чути вас. Класні побажання. Сподіваюсь, наші слухачі не будуть нас дуже ругати. Нагадую, що ви можете написати нам в групу нашу, а також анкетку, якщо ваша ласка, заповніть, я думаю, нам буде цікаво ознайомитися з результатом. Ну, дозвольте перейти до надзвичайно приємної місії. Це я хочу назвати кожного прізвища. Одразу кажу, якщо там трошки я роблю наголос або щось я не так кажу, можете поправити, але я буду дуже старатися. Ну і відповідно навчальні заклади, які ви представляєте. Я буду називати, звісно, тільки тих людей, які отримали сертифікат. З першого, ну, перша людина, ну, буква Г у нас в алфавітному порядку. Я почну з Грабарєва Андрія Володимировича. Андрій Володимирович, на жаль, вчився постійно дистанційно. Андрій Володимирович є там провідним фахівцем Національного банку України, він також є доцентом, кафедру не пам'ятаю, Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Він дуже опікувався цим навчанням, багато вивчав програму, тому що в його професійній діяльності, ну, знаєте, важливо знати програмне забезпечення, яке конфігурується саме з банками, а відповідно регулятор, наш Нацбанк, все це діло управляє. Тому він особисто мені позвонив і подякував за нашу роботу. Тому я це все інформую як і Олю, так і наших слухачів. Переходжу до наступного. До речі, всі інші, хто хоче подякувати, щось сказати після того, як всіх я вас зараз озвучив, ви можете це зробити. Ми будемо тільки раді. Гринько Олена Леонідовна представляє Голованівський професійний ліцей. Дмитренко Алла Васильівна, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Звісно, кандидат економічних наук, доцент. Ковалевська Надія, Кандидат економічних наук, доцент, Державний біотехнологічний університет. Ковова Ірина Ірина, кандидат економічних наук, доцент, Державний університет інфраструктури та технологій. Луценко Олена Анатоліївна, кандидат економічних наук, доцент, Державний біотехнологічний університет. Мацків Олена Ігорівна, доцент, кандидат економічних наук, представляє Одеський національний економічний університет. Меліхов Євгеній Валентинович, кандидат наук, я так розумію, доцент, Запорізький національний університет. Він навіть вписав, що це інженерно-навчальний науковий інститут. Ще раз вітаю Євгенія Валентиновича. Мосійчук Анна Сергіївна, Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, не вказано, можливо, доцент, кандидат економічних наук. Плівко Наталія, не вказала, на жаль, навчальний заклад, але, здається, це Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Риковська Світлана Володимирівна, Голованівський професійний ліцей. Майстер, відповідно, Рощип Ірина Анатоліївна, Національний університет природокористування, скоріш за все, тут не зрозуміло. Кандидат економічних наук, доцент. Скопич Олена Константинівна. Не вказала, на жаль, університет, ми також вас вітаємо. І Ярмоліцька, остання у нас Ольга Васильівна, Державний університет інфраструктури та технологій, кандидат економічних наук, доцент. Ще раз дозвольте привітати від себе, від нашого власника, відповідно, від всієї команди, яка працювала, від нашої викладачки Вікторії. Ігор Сошніков з нами присутній, наш власник, ініціатор цієї ідеї. Тобто всі, хто був дочасний до цього проекту, ми вас вітаємо і сподіваємося, що ці знаннєві компетенції вам дійсно будуть в нагоді в вашій професійній діяльності. Ну а тепер, з вашого дозволу, якщо хтось хоче щось сказати, прошу, ми будемо задоволені почути і критику в тому числі, ну, можливо, хтось скаже добре слово.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Музичук Анна Сергіївна.
Добрий вечір.
Дуже дякуємо за ваш курс, за вашу працю. Цікаве таке питання, скільки буде ще доступ відкритий до цієї програми?
Ви маєте на увазі до самого SAP?
Так. Чи можна буде подивитися, чи вже все?
Ну, ми можемо просто в персональному порядку домовитись, залишити його вам там, не знаю, там на декілька тижнів, якщо у вас є в цьому потреба.
Ага. Дуже цікаво, але в зв'язку з тим, що зараз закриття зарплати, є своя звітність, нема часу так добре подивитися ще.
Напишіть мені на пошту.
Ага, дякую велике.
Олена Ігорівна, наскільки я зрозумів, ви там записані в нас в експериментальний курс наш новий, да, по бухгалтерському обліку.
Так.
І відповідно, я думаю, не хвилюйтесь, да, я думаю, ми персонально вже там способом вам надамо всі доступи.
Так, записалася.
Так що прошу, все добре буде.
Про доступи не я питала, Ольга сказала, що їй надасть це. Це Анна, здається, була.
Перепрошую.
От, хотіла би подякувати за вашу працю. Вже не перший курс з вами і не останній. Дуже цікаво з вами працювати, дуже корисна робота проведена, так як ну, ринок зараз, ринок програмних продуктів трансформується, і те, що ви робите, дуже гарна ідея для того, щоб донести це до всіх, і у всіх заодне є можливість з чимось працювати, бо до цього ну, у нас були проблеми з доступами, це було важко встановити в університеті. Ось, а так ми працюємо дистанційно, все бачимо, з усім можемо ознайомитися. Дуже гарна ідея, дуже корисна. Дуже вам дякую.
Дякуємо, Олена Ігорівна. Я так зрозумів, у вас там є угода безпосередньо з SAP, да, ваш університет заключив Німеччина. І я так
Так, є, але ще ми з цим не працювали, це теж нова ініціатива, і я ще не знаю, як студенти будуть реагувати на це, бо там це англійською і немає адаптації для України, тобто це взагалі. А для нас все ж таки цікаво, як воно працює саме в Україні.
Супер. Ну, я думаю, вам буде корисно. У нас компанія, ми зробили локалізацію. Я думаю, що на українській мові студентам проще працювати.
Ну, і плюс, так, і плюс треба, а ви з великим SAP, SAP S/4HANA у вас?
Дякую. S/4HANA, так. Ми ще не,
Да, ну це просто, ну, щоб ви, я зрозуміла, це просто зовсім різні два продукти, S/4HANA і SAP Business One. Це якби різні дивізіони і різні продукти,
ну, принципи роботи.
тому це добре, що ви ще, да, з нами, але насправді для того, щоб спрацювати з Ханою, це треба окреме навчання, вона там по-іншому працює. Так що це добре, що ви і з нами, і з Ханою.
Ну, там у нас приклад по велосипедній компанії.
Хана – це дуже велике підприємство. Да. Угу.
То не знаю ще як. Це буде в наступному семестрі. Потім поділюся досвідом, як пройшло.
S/4HANA – це продукт для великих підприємств, підприємств, у яких там 1000 плюс юзерів. У нас в Україні їх використовують, там, наприклад, Нафтогаз, великі такі компанії. А Business One – це, ну, для України це більше, ніж середній бізнес, але це все ж таки середній плюс бізнес, тому в нього зовсім, как би, скажімо так, інша аудиторія, вони не перетинаються, але це два німецьких продукти компанії SAP, так.
Дякую.
Да, приємно, Олена Ігорівна, що ви так продвинута. Дякую вам. Прошу, можливо, хтось іще хоче щось додати. Прошу.
Я хочу додати. Я представляю Рівне Національний університет водного господарства і природокористування, те, що ви не дочитали. Дуже рада, дуже все нормально, дуже рада, що я потрапила в цю групу. Дуже довго ми шукали можливості співпраці для того, щоб студентам доносити інформацію про сучасні програмні продукти, особливо європейські продукти. Тому я дуже задоволена, що я взяла в цьому участь. Ну і хотілося б поширювати цей досвід. То розкажіть, будь ласка, про меморандум детальніше. Як ми можемо укласти з вами меморандум, що це дає для нашого навчального закладу? Дуже дякую.
Дякую вам, Ірина Анатоліївна. Ще раз перепрошую. У вас керівник Наталія, да? Я так розумію? Кафедра, яка ваша?
Ні, в нас не Наталя, в нас Галина Юрівна, в нас називається кафедра трудових ресурсів і підприємництва.
Галина.
У нас є дві освітніх програми: управління персоналом і економіка праці, тобто це вже якраз, ну, прямо в яблучко попало з цією програмою, і бізнес-аналітика.
Зрозумів. Я вже не пам'ятаю завідувача, там бухгалтерський облік, ми просто...
А, маєте на увазі Позняковська Наталя. Так, так.
Позняковська Наталя, просто Ірина...
Але це трошки інша кафедра, кафедра бухгалтерського обліку. Угу.
Да, просто там вже колега, ви, мабуть, не пересікались, нам проходило.
Пересікалися мої викладачі всі. А тепер я з ними колега.
Да. Тому,
Та.
да, виходить, що да, один університет, але я так розумію, ви різні кафедри. Ну, дивіться, відповідно, процедура наступна. У вас вже, я так розумію, ви отримали сертифікат, є можливість заключати меморандум. Да? Значить, це значить, що на базі вашого сертифікату навчальний заклад може заключити цю угоду, згідно якої ми будемо вам надавати програмні продукти, ліцензії, да, в користування. Ну, ми орієнтуємося на осінь, ну, ми так були оптимізм, у нас такий, знаєте, з 1 вересня, там, ну, зараз будемо ще уточнювати, але ми орієнтуємося на осінь, тобто в рамках цього меморандуму ваш навчальний заклад буде отримувати певну кількість ліцензій, ну, якби доступ, да? Тобто ви заходите на певну директорію в Chrome там або в іншому, і, відповідно, логін, пароль, і працюєте з програмою. Зрозуміло, да, що я маю? Тобто, відповідно, ви будете мати право навчати ваших студентів ліцензійному програмному продукту. Це перше, що вам дає цей меморандум. Друге, звісно, ми будемо продовжувати наше навчання, тому що ви прийняли участь в пілотному проєкті саме по зарплаті, те, що ми почали, це пілотний проєкт. У нас великі плани на майбутнє, і ми плануємо поширювати нашу роботу і надалі. Тобто ми, ну, зараз ще важко сказати, як часто ми будемо проводити такі подібні заходи, да, як для викладачів, але планується також і для студентів. Тобто фактично ви зможете в майбутньому ваших студентів підключатись. Ну, звісно, не завжди це може співпадати з вашим розкладом, я розумію. Але там, наприклад, в форматі офлайн, коли є певне відео, є певна робота з ментором, да, можете дивитися цей матеріал і використовувати для ваших студентів. Так само все, що пов'язано з тими матеріалами, які ви отримали в навчанні, то ви можете це застосовувати для написання робочих програм, методичних вказівок для практичних робіт тощо. Тобто, наприклад, у вас є там в рамках однієї дисципліни саме тематика, пов'язана з заробітною платою. Ви можете з легкістю брати нашу програму і, відповідно, надавати студентам для користання, використовуючи наші відеоуроки, Ну, далі процедура сертифікації, все інше в нас ще в роботі, але я планую в подальшому, щоб зробити таку лайт-сертифікацію від нашої компанії для студентів. Да? Тому зараз все йде на такому першому етапі, але у нас плани великі, тому запрошую не тільки кафедру, не знаю, там Наталія Позняковська, як вона називається, як бухгалтерський облік, але також і вашу кафедру запрошуємо до активної співпраці. Я зараз не маю інформації щодо угоди, ну, але наскільки я пам'ятаю, ваш навчальний заклад поки ще не присилав меморандум, і якщо потрібно, ви можете мені написати в Telegram в особисте, я вам скину шаблон меморандуму, ви зможете вашими юристами почитати, якщо там будуть якісь правки, не буде фінансової сторони, ми відповідно погодимо, ну і далі вже там через нову почту обміняємось цими документами. Сподіваюся, що я відповів на ваші запитання. Ще раз вибачте, що не назвав ваш навчальний заклад, я його дуже люблю, рівне,
Дякую. Дякую, все нормально. Дякую.
улюблене моє місто, я там провів дуже багато часу, дуже люблю це місто і взагалі люди, жінки особливо найкращі. Ще раз вибачте, що не назвав.
<laughs> Дякую. Дякую.
Прошу, можливо, ще хтось хоче щось додати, сказати про нас. Так, ну, я хочу що, вже підводити певну риску. Мені надзвичайно приємно було сьогодні попрацювати. Знаєте, одна справа, коли ми працюємо, ну, як ментори, як організатори, інша справа, коли, знаєте, ви всі успішні, дійшли до результату і можемо вас вітати. Це надзвичайно радує. А ще радує те, що це не просто, знаєте, перший крок. Це, ну, планується й далі йти по цій дорозі успіху. Чому це так важливо? Тому що програмне забезпечення – це, як зазначила наша колега, світового рівня. І коли ви і ваші студенти будете доєднані до цих знаннєвих компетенцій, я впевнений, що ви будете більш успішними, і документ про вищу освіту, який будуть отримувати студенти, він буде надзвичайно значущий нашій країні, і ваші навчальні заклади, звісно, впереді планети всій, відповідно, з такими представниками, з такими прекрасними викладачами. Тому ще раз вам велике-велике дякую, дякую всім організаторам, дякую всім слухачам і сподіваюсь, до нових зустрічей. Миру нам, перемоги. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
І вам дякую.
Всім вечора. Так, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.